З кожним роком об'єкти систем життєзабезпечення, вони все стають автономнішими. Цьому сприяють як резервні живлення у вигляді генераторів, когенераційних установок, сонячних панелей чи будь-чого іншого, що забезпечує можливість функціонування навіть в умовах блекауту. Але знову ж таки треба об'єктивно розуміти, що це завдання, якщо ми говоримо, це завдання не тільки там органу місцевого самоврядування чи обласної військової адміністрації, це завдання кожного. Якщо ми говоримо про електропостачання, то, на превеликий жаль, і вже в межах цього в жовтні місяці, а також у перших числах листопада застосовувалися тимчасові обмеження в частині електропостачання. І тому я звертаюся до кожного мешканця Львівської області доволі адекватно реагувати на ті прохання від як операторів системи розподілу, мова йде перш за все про обленерго або від диспетчера Укренерго, який просить максимально зменшити споживання електроносія в пікові години. Це те, що може допомогти збалансувати енергосистему. З іншої сторони, потрібно точно розуміти, що ворог не зупиниться, і ми тільки на порозі осінньо-зимового періоду, тому нам треба максимально бути готовими і автономними. Мова йде про генератори, де це можливо, батареї, акумуляторні батареї, екофло чи будь-що інше, що дасть тобі можливість в умовах потенційного блекауту зарядити гаджет або забезпечити себе теплоносієм.